А, сімнадцята година на бюветі. Ну, сімнадцята десять. Ліворуч почався ремонт, щось буде нове. А і згодом дізнаємося. Бачите, там зараз вже по-інакшому. Це сімнадцята десять. А тут видно. Затягнено плівкою. Вечір теплий, сонячний. Погода цілком літня. Ха! Весну приїхав наш глядач. Написав нам про це вранці. Був дощ, але бачите, зараз погода вже тепла. Видно, що відквітають вже дерева. Звичайно, що дерева не можуть вічно квітнути. Було би гарно, якби вони квітли цілий рік, але такого бути не може. Це вже залишки. А тобі ле. Хмарки відходять, виходить сонечко.
Продукції в сервісному центрі Ен Ес Пі. Тут ви можете отримати консультацію фітотерапевта, нутриціолога Мільйонок Галини та пройти комп'ютерне
Анонсів концертів сьогодні ніяких нема.
та вірусологію. Запрошуємо вас.
А ти тут залишки.
Центр Іва для дорослих та дітей запрошує на реабілітацію та фізіотерапевтичні процедури, а також можна виготовити індивідуальні ортопедичні устілки. Надаємо консультацію та діагностику при порушенні опорно-рухового апарату та лікуванні склерозу, плоскостопості.
Так, сонячний день зразу і видимий зовсім інше. <laughs>
Індивідуальних програм, логопедичний масаж, хіджама, ел еф ка, електрофорез.
А, і сакура з кожним днем все більше і більше розквітає.
А Вілла Моцарт. Поки що не дуже заповнений ресторан. <laughs> Я би навіть сказав, не те, що не дуже, а взагалі не заповнений. Таке буває. Магнолія починає розквітати вже біля костелу.
Типу дев'ятиэтажка, типу привидення, а є типу така дев'ятиэтажка, типу.
Тепло, сонячно. Пам'ятаєте, захотілось кави? Найкраща кава Світ Парадайз. Стебницька вісім.
Тут навіть нічого не працює, ми вже не раз казали тут. Поки що воно не працює, а можливо взагалі не працює. А дідусь музикант їде на своє робоче місце. На велосипеді. А, і влітку, і взимку. <laughs> В будь-яку пору року, в будь-яку погоду можна його побачити на велосипеді і граючи в центрі Трускавця. Вже багато років, я казав, у нас є відео п'яти-шестирічної давнини. Майстер шоколаду. Хто має бажання на масаж? Коля, лікувальний, загальний, антицелюлітний. Куб. Колись дуже і дуже потужний торговий центр. Здавалося, що він величезний, що там купа магазинів, кафе, ресторан працював. Зараз, бачите, здається, що вже не такий великий. <laughs> Все пізнається в порівнянні. От ліворуч теж сакура починає підцвітати.
А магнолія вже, можна сказати, відквітає. Форзиція теж.
Ми ж хотіли, я мав іншу землю. Я мав землю, я мав землю цю.
А, річки відновили свою букву. <laughs> Це добре. Це хороша ознака. Ну, от ми прогулялися, бачите, вихідний день. І ніхто не скаже, це шоста ранку. Ну, це реально не шоста ранку. Це сімнадцята година ми були і на бюветі, і весь центр пройшли. Свою думку нікому не будемо нав'язувати, кожен зможе сам визначити, багато людей чи мало. Цікаво в Трускавці чи не дуже. А, показували тут же, бачите, візуалізацію виростає з-під землі будівництво магазину з кав'ярнею. Ще раз покажу. А, Антон грає на акордеоні. Сьогодні ми Антона слухати не будемо. Просто помахаємо рукою. Підемо далі. О, до речі, ще з корисної інформації, от реально корисної. Оце цілодобова аптека, найближче до центру в Трускавці. Звичайно, є вона і не в центрі, але якщо в центрі, то цілодобова аптека «Пульс». Не то, щоб я рекламував аптеку, чи казав, що там щось треба купляти, чи воно вигідне, чи це, але іноді треба аптеку в будь-який час. То майте на увазі «Пульс». А, виріс будинок, як же срібний.
Маліш Арніку видно. А річки, а ми йдемо провулок тихий звикло. Грушка квітне. Скоро яблуні заквітнуть. Віла ще жива. Та й Оскар теж. Ну, Оскару нічого не загрожує. На відміну від вілли. Праворуч аркада. А, з новин Арніка відновила роботу, я маю на увазі кафе Арніка. От аркада. І от Арніка. І от аркада. І от годинник.
Хм. Дивлюсь, відео вже має скільки вісімнадцять хвилин, ми давно такі довгих відео не знімали. Не знаю, як буде. Буде запит в сенсі. Гарні перегляди. Довгих відео будуть довгі відео. Я можу і годину, і дві. А, класична дорога. Переходимо залізницю. Дивимось на київський потяг. Шість вагончиків в нього. Це вихідний день. <laughs> Я в будні колись чотири бачив.
Юля поїхала до його.
Так, щоб краще було видно, три біленьких, три синеньких. Київський потяг приїжджає трошки пізніше. У нього такий розклад був, колись він приїжджав сьома ранку. Тепер він приїжджає пізніше, і ми зупинок додали. Але все одно так цікаво зроблено, що в один бік зупинки є, а в інший бік нема. А тут, тут ознайомтесь, кінець географії. То далі з цього переходу вулиця поки що не йде. В той бік вулиця йде. Дуже багато пішохідних переходів намальовано. Але ремонт завершився. Ремонт цієї частини завершився. Ще Лесі Українки не завершено. Стефаника зробили. Сподіваюся, після ремонту теж лишиться такою ж тихою вуличкою, якою була до ремонту. Ну, трошки гори видно, готелі, хмарки, вид гарний. Ну, майже як від Ісуса, майже на тій самій висоті. А ті, хто піднімається на Стефаника до гори, може кожен день милуватися красою.
Ну, а далі, бачите, починається вулиця Лесі Українки. Там ще ремонт не завершений. Об'їзд, обхід і так далі. А, от екскаватор на місці.